Шановні колеги, кворум є, починаємо засідання комісії. Ми дуже швидко впораємося. У нас одне питання в порядку денному про розгляд проекту рішення міської ради про затвердження плану роботи Київської міської ради на дві тисячі двадцять третій рік. Дуже важливе рішення, щоб ми мали стратегію. Тому є пропозиція на комісії затвердити даний порядок денний одразу за основу і в цілому, якщо інших пропозицій і доповнень немає. Дякую. Рішення прийнято одноголосно.
Віталій підбігає. Він пише йду, може, ми секунду почекаємо? Чи написати, що ми
Я думаю, що ми його привітаємо з тим, що ми успішно пропрацювали все. Колеги, отже, питання порядку денного у вас є, воно у нас одне, я його озвучив, є пропозиція або перейти до бурхливого обговорення, або підтримати зразу без рекомендацій. Хто за? Дякую. Тобто рішення підтримано без рекомендацій. Порядок денний вичерпано. Всім дякую.
Чекаємо зараз.